День цивільного захисту в рамках акції «Запобігти, врятувати, допомогти» відбувся в міському ліцеї номер десять. В рамках заходу проходили виставки дитячих робіт та малюнків на тему «Безпека життя». Заплановані виховні години та практичні заняття. А що ж про цей день знають самі вихованці ліцею? У вас сьогодні в школі День цивільного захисту. Що це за день?
Це день, коли захищають дітей, взрослых, Україну, впрочем.
Так, а від чого захищають? Що це у вас сьогодні буде демонстрація? Що це за демонстрація?
Е, Демонстрація е, е, пожарних машин, поліції е, і медицинських машин.
Пожежники, рятувальники, що розповідають?
Е, Про те, як захищати е, родителей, себе та й інших.
А від чого захищати?
Е, Від е, всяких е, гадостей таких. Наприклад, як вогонь або росіянинів.
А що взагалі розповідають от, е, в такі дні?
Ну, як, як себе вберегти себе?
Від чого?
Ну, якось не, не, від небезпеки. Ну, розповідають, що, а, що не треба а, залишати а, з, відкритим газу конфорку, не робити їжу без нагляду батьків.
В цей день приїжджають поліцейські, швидка допомога і пожарні.
Так.
Вони розповідають, що потрібно робити в якійсь ситуації. Наприклад, що робити під час повітряної тривоги чи коли ти е, загубився в лісі. Що не можна сідати до е, чужих людей в машину і з ними говорити.
В заході брали участь рятувальники, представники правоохоронних органів, працівники Товариства Червоного Хреста. Протягом дня в міському ліцеї проходили виховні години на тему «Безпека дітей». В рамках уроку «Безпечний простір» учні говорили про сигнали тривоги, зокрема, якими вони бувають, пригадали історію виникнення цього пристрою.
Сигнал сирена була вигадана шотландським вченим фізиком Джоном Робінсом ще в тисяча сімсот дев'яносто дев'ятому році. Да, дуже давно. Ви можете бачити на е, презентації саме цей пристрій сирена. Чому він так назвав його? Тому що навіть цей пристрій міг подавати е, звуки е, навіть у воді. Спочатку цей пристрій він користувався попитом як музичний інструмент, тому що видавав певні звуки. Ну а вперше його використали як саме пристрій, який подає сигнал тривоги у Франції під час Другої світової війни.
Про вибухонебезпечні речовини та предмети розповідали рятувальники, знайомили дітей з роботою піротехніків та процесом знешкодження снарядів.
У нас час зараз люди бачать ці боєприпаси, починають з ними робити різні механічні дії, які категорично забороняються, тому що ми можемо спровокувати вибух.
Також не можна проводити термічні дії з цими боєприпасами. Знову ж ми, населення, діт, дітвора особливо часом можуть положити вогнище, да? Подумати, подивитися, як буде яскраво, не яскраво. Категорично забороняється, тому що під час термічного нагрівання елементу буде е, спрацювання боєприпасу. І хто буде поряд, на жаль, загине. Взагалі, якщо ви побачите будь-що, гранату, постріл з ер пе ге, постріл від підствольного гранатомету, не можна його не рухати, переворачувати, не можна його фотографувати зблизька, приводити там когось з своїх знайомих. Ви підійшли, ну, в випадку десь в лісі гуляли, також, ну, відпочивали, побачили, що вам не зрозуміла знахідка, то саме стежкою, вертаєтесь назад, повідомляєте, ви вже всі дорослі. Тут номер сто один.
В рамках заходу діти мали нагоду зустрітися із працівниками поліції, які розповідали багато цікавого та важливого. Зокрема, піднімалася тема булінгу, а також говорили про адміністративну відповідальність в шкільному середовищі.
Порушувати поведінку також в школі, на вулиці, відносно когось, чи палити, чи курити, чи вживати слабоалкогольні напої, це заборонено. За це є адміністративна відповідальність. І відносно ваших батьків, якщо вам немає ще чотирнадцяти до шістнадцяти років, буде складений адміністративний протокол на ваших батьків. Якщо вам вже є шістнадцять років, то адміністративний протокол складається на вас.
В програмі заходу була і евакуація навчального закладу. Це завдання учні та педагоги відпрацювали швидко і злагоджено. Потім усі зібралися на загальну лінійку.
Перша вимога, яка покладається на педагогічний колектив і на всіх працівників, а також і на всіх учасників освітнього процесу, це створення безпечних умов освітнього процесу, збереження життя і здоров'я дітей. Кожен учасник цього процесу повинен чітко розуміти і знати алгоритм дій, який потрібно здійснювати в тій чи іншій ситуації. Першим етапом, відповідно, після виховних годин було здійснення евакуації. Значить, ми вклалися в нормативи, школа здійснила евакуацію за чотири хвилини двадцять три секунди.
Свято відбувається в вашому навчальному закладі. Щороку ми завжди їздимо в один із навчальних закладів нашого міста. Ми – це всі рятувальні екстрені служби, Для того, щоб провести бесіди і наочно, практично продемонструвати вам свою техніку, своє обладнання, те, що ми вміємо, навчити вас правилам безпеки життєдіяльності. Я хочу, щоб ви пам'ятали, що любу біду треба упередити, а не потім її ліквідувати.
Найцікавішою була практична частина. На подвір'ї навчального закладу проходила демонстрація пожежно-рятувального обладнання. Хлопці розповідали про роботу та її особливості. Цікавилися учні й роботою правоохоронних органів. Чимало було бажаючих посидіти в поліцейській машині. А ще представники Червоного Хреста розповідали та вчили дітей, як надавати першу медичну допомогу.